Підвал новий мистецький простір, що віднедавна розпочав свою роботу в Чернігівському художньому музеї імені Галагана. Приміщення, що раніше слугувало сховищем та складом для непотребу, працівники музею вирішили перетворити на комфортний простір, який забезпечуватиме відвідувачів івентів, найважливішим в умовах сьогодення безпекою. Ми давно думали про те, що тут повинен бути перехід і водночас виставковий простір. На жаль. Так, склалося, що саме таким поштовхом стало повномасштабне вторгнення. Ми використовували ці простір як укриття. І далі, в кінці 22-го року, за кошти обласного бюджету зробили косметичний ремонт цього приміщення як укриття, і плюс як виставковий простір, мистецький простір. Розпочали роботу простору з символічної виставки під назвою Те, чого не існує, турецького фотографа Бедрана Текіна. Фотовиставка присвячена залі весь цей другий етап був присвячений переміщеним особам, і саме це символічно. Переміщені особи це укриття. І ця фотовиставка, якби вони шукають теж певного укриття в своєму житті. Ці фотографії з Туреччини, турецьких авторів, які тут представлені, саме показують людей, які людей, місця. Які по-своєму в своєму житті теж от шукають якогось укриття відкриття такого простору? Це шанс для музейників та митців продовжувати свою роботу та активно працювати над творчим розвитком міста, не припиняючи хід івентів навіть під час повітряних тривог. Плануємо проводити в подальшому також і виставки, і якісь мистецькі події, концерти, і і можна проводити зустрічі, семінари. Тобто, ми хочемо розвивати це цей простір як додатковий додаткове місце, де наші чернігівські митці можуть самореалізовуватись.